Не бійтеся, каже Господь, не бійтеся тих, що вбивають тіло. Чому Господь Бог іменно звертає увагу не бійтеся тих, що тіло вбивають, але бійтеся тих, хто мають владу кинути людину до пекла. На перший погляд, це дуже є проста фраза, дуже зрозуміла. Не бійтеся тих, що вбивають людину. Чому так сказано? Бо тому що людина, напевно, цього саме найбільше боїться. Страх є дуже сильна емоція, і не один раз ми в своєму житті були налякані. Часом ми, будучи ще малими дітьми, боялися таких речей, з яким дорослим є смішно. Чи не так? А є багато таких речей, яких бояться дорослі, а діти з того сміються. Дітям то не страшно. Чому так? Тому що ми через наше відношення до страху будуємо себе. Як то так? Ми формуємо себе. Ми будуємо в собі духа. Ми його наповнюємо, ми його народжуємо. І тоді наш дух нами рухає. Хтось хоче йти до Бога, а хтось думає, що йде до Бога, а йде трошки в другу сторону. Хто може кинути людину до пекла? Ви скажете, ну гріх, напевно, ні? Бо через гріх ми стаємося тими, що віддалилися від Бога. Кажу вам, гріх людину тільки ранить. Внаслідок гріха смерть, ми знаємо, так? Але гріх – це є те, що шкодить людині, не Богові. Каже Господь, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам. Тобто, що людина грішить, що би вона там не зробила, навіть на Бога там що скаже, проститься вам. Але хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі.
Дивіться, ми, люди, формуємо себе впродовж свого життя. Ходимо до школи, слухаємо старших людей, слухаємо авторитетних людей і формуємо себе. Боїмося помилитися, боїмося ще чогось. І ці речі нас формують, і ми маємо свого духа, яким рухаємося, яким живемо. Коли ми приходимо до хрещення, ми отримуємо печать дара Святого Духа. І ми є храмом Святого Духа. Це є той Дух Божий, присутній в тобі, який говорить, який діє. І коли ти вже хулиш проти Духа Божого, тоді тобі не проститься. Бо хула проти Святого Духа, як вона виглядає? Ну, Бог милосердний, Він і так мені простить. Що я буду переживати? Піду висповідаюся, та й мені Бог простить. Ти замість Бога берешся вирішувати. Або ти кажеш, ні, не піду ні до сповіді, ні до церкви, бо я так нагрішив, що Бог мені ніколи не простить. Це теж є бунт проти Бога, це є ти берешся замість Бога вирішувати, що буде з тобою. Тому Бог каже, коли твій дух в тобі говорить, твій дух сформований на страхах, на науці, на досвіді, на помилках, то нічого, я тобі його виправлю. Але коли мій дух, каже Господь, мій Дух Святий, який є в тобі в повноті, коли ти проти нього бунтуєш, як я тобі можу простити? Воно буде проти Божої логіки. Тому каже Господь, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, а хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Бо є вчинки, які ми робимо, яких можна класифікувати на два, на дві частини. Є гріхи, а є злочини. Не кожен гріх є злочином, але кожен злочин є гріхом.
Коли людина грішить, переступає заповідь, робить собі шкоду, прийшла до сповіді, висповідалася, постановила поправитися, Бог прощає. Але коли людина робить злочини, є гріхи, які кличуть про помсту до неба. Тяжкі гріхи. Тому, щоб їх простити, треба усунути не просто гріх висповідатися, а злочин направити. Ми думаємо собі, що піду я, висповідаюся, мені Бог все простить, я буду такий, як ангелик чистенький. Гріх прощений, але хліб відданий. Нам гріхи прощаються, але кара за гріх залишається до страшного суду. До страшного суду. І на страшному суді встануть всі. Ті, що вмерли, ті, що живі, всі станемо на суді. І тоді Господь Бог буде судити нас. І якщо ти десь помилився, висповідався і виправився, Господь Бог буде до тебе милосердний. Коли ти грішив, сповідався, далі грішив і сповідався, грішив і сповідався, і одної тої самої. Ти привик до гріха. І потім приходиш до сповіді і кажеш, ну гріхи, ну та як завжди, одні й ті самі. Оце попахує непрощенням. Ти не працюєш над собою. Ти духа свого робиш із нього духа не то, що небожого, а духа, приближеного до диявола, який робить що людині? Бреше. Чому ми брешемо? Щоби не боятися. Бо часом сказати правду є страшно. <clears throat> Чуєте? І тут страх є задіяний. Получається, що що би ми не робили, завжди є страх. Так. Перед кожним гріхом тобі страшно. Але що ти робиш? Ти переступаєш гріх.
Або тобі не страшно, бо ти надто впевнений в собі. Або надто впевнений, що Бог тобі простить, бо Бог добрий. Будьте обережні з цими хитрими пастками диявола. Майте Духа Божого. Пам'ятайте, ви є храм Духа Святого. Будуйте в собі Духа Святого. Виганяйте від себе духа брехні, духа неправди, бо це є основна ознака диявола – брехати. Якщо би брехати не було таким тяжким гріхом, Бог би його не вписав у заповіді Божі. А заповідь каже: не свідчи ложно, не говори неправди, бо той, хто привикає до брехні, відвикає від Царства Божого. Той, хто привикає до брехні, той привикає до диявола і вже його не боїться. Як ти вже не боїшся гріха, то ти вже є дуже хворий, тобі треба лікуватися. Треба йти до Божої купелі, щоби оздоровитися. Так як про ту купель в Єрусалимі, що ангел торкався води, і кожен, хто занурювався, ставався здоровим. Не один раз ми думали, хочу до тої купелі від своїх гріхів, від своїх, від своїх отих вадів, хворіб позбутися. Не про ту купель треба думати. Треба думати про ту купель, яка очистить тебе від гріха. І маєте ту нагоду кожен раз перед сповіддю прийти, зануритися у Божу ласку, отримати очищення, навернутися, перестати боятися, а з любов'ю прямувати до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!